І знову про діабет і глічемію. Тут зображений тірамісу і написано, що це яд для діабетика. Автор цього тирамісу побачила цей пост і дуже обідалась. Це сестра мого чоловіка, яка думає про свої ізділля і не думає про здоров'я племінниці. Хіба тут написано, що це від тьоті, тортик чи що? Взагалі, все печиво магазинне, на жаль, піднімає глічемію дуже сильно, дуже стрімко, і інсулін справляється, але дуже потрібен час. І після того, як в тебе цукри рівні, ти їх тримаєш, і отака, виходить, неприємність, ти починаєш нервувати. Ніхто ні в чому не винуватий. Я дозволила його з'їсти. Ти ж мама. Люди, діабетики їдять все. Той, хто сидить на дієтах для схуднення, не махайте перед ними отакою хренью. Закрийтесь в погрібі, з'їжте мовчки і все. Не трогайте людей, яких ви не розумієте. Дуже жалко, що діабетик зрозуміє лише діабетика. Давайте розвіювати міфи і бути трошки, я не знаю, вихованішими чи як. Нам і так важко. Я як мама діабетика, мені і так важко. Нас ніхто не розуміє. Люди, які з діабетом, мені пишуть, вам вирішувати, що вашій дитині їсти, але от бережіть свою дитину. Діабет – це спосіб життя, це назавжди. Це не сьогодні ти проконтролював, а завтра родичі підперли салат фруктовий з цукром, бо там одна капелька цукру, або тірамісу, або якась печенька. На жаль, наш папа з ними заодно, і він як під якийсь гіпноз попадає. Я справлюсь, я сильна, я вже з усіма пересварилася. В соцсетях нарешті знайшла їх позаблоковувати як. І це просто дуже неприємно. Дуже неприємно, але перший раз я не ревіла. Ми гарно так поговорили про тірамісу. Мені розказали, що ти ж сама дозволила дати один слідущий кусочок, що ніхто ні в чому не винуватий. І так обідно. Що саме цікаве, моя свекруха своїй же ж доці сказала в той день: забери це тірамісу. Воно мені не надо. Боже, бідна людина, вона так старалась, так старається робити свої дольчетти, а не чоловік не їсть, не батько, не мама, не моя дитина не може їсти їх, не її дитина, тому що в двері не влазить в 9 років. Ну, це, звісно, жах. Я не знаю. Я не знаю, як мені з цим жити. Коротше, підтримки в мене тут нема. Виживаю як можу.
Так що будьте, будь ласка, компетентними один з одним. І якщо ви хочете щось з'їсти запретне, а людина не може в цей час, але ви бачили, що ж вона їсть це. Хай вона з'їсть тоді, коли їй це треба буде. А ви йдіть в погріб, закрийтеся і їжте там, що хочете. Всім рівних цукрів.